У Харківського авіаційного заводу багата історія, і одна з її славних сторінок тісно пов'язана з ім'ям видатного авіаконструктора Туполєва. Прагнення авіабудівників завжди бути на стрижні прогресу і визначило у свій час кінцевий вибір Андрія Миколайовича і серійний випуск першого у світі реактивного пасажирського літака Ту сто чотири генеральний конструктор довірив саме харків'янам. А зараз завод серійно виготовляє багатоцільові транспортні літаки Ан сімдесят чотири. Одне з багатьох їх достоїнств – універсальність. Ан сімдесят чотири та його модифікації можуть використовуватись не тільки для перевезення вантажів і пасажирів, а й для криголамної розвідки, проведення наукових досліджень. Подібних повітряних вантажівок поки що не випускає жодна із зарубіжних фірм, так що у літака Ан сімдесят чотири та його модифікацій є реальні перспективи прориву на зовнішні торгові орбіти. Почин у цій справі вже зроблено, і перші такі літаки вже курсують на повітряних трасах Перу і Болівії. На черзі інші замовники з Індії, Пакистану, Китаю, Аргентини. А серед країн ближнього зарубіжжя першою зробила замовлення Росія. Та от біда, чимало проблем існує із забезпеченням заводу комплектувальними виробами та устаткуванням, що надходять саме з Росії. Про ці та інші актуальні проблеми керівники об'єднання вели розмову під час зустрічі з прем'єр-міністром Леонідом Кучмою.
Я получил огромное удовольствие от посещения завода, потому что мне, так сказать, все это дело близко и понятно. Мне даже приятно, что у нас, как у бывшего директора, одни поставщики были, особенно по алюминию, солдатам, Куйбышевы и другие. Ну что, я еще раз действительно убедился, что та техника, которую вы делаете, она первоклассная. Проблема у вас, проблема у вас одна. Значит, вот действительно, учитывая, что практически поставки из России где-то процентов шестьдесят-семьдесят, я не боюсь, так сказать, точно говорить, значит, это еще раз меня, меня убеждает в мысли, что без вот единого экономического пространства, без ликвидации всевозможных препон, значит, ни одному предприятию и даже такому, как говорится, сверхсовременному в этих условиях не выжить. Поэтому, исходя из этого, задачи правительства должны быть соответствующие и всех остальных. Спасибо.